Про будинок для учасників АТО, безпеку праці та виставку відомого архітектора говоримо вже за мить. Вітаємо вас! Митники Львівщини запропонували, як полегшити процедуру розмитнення транзитних автомобілів. Спільно з громадськими організаціями та автолюбителями спеціалісти підготували законопроект, яким пропонують внести зміни до податкового кодексу. Це, на їхню думку, дозволить за меншими цінами розмитнити авто, а отже й зменшити черги на кордонах. Віталій Гамадин продовжить.
Дешево і комфортно. Станіслав купив машину у сусідній Польщі ще чотири роки тому. Загалом хлопець задоволений автівкою, адже за такі гроші в Україні хорошого автомобіля не знайдеш, пояснює автолюбитель.
Зваживши всі плюси і мінуси, я вибрав автомобіль в першу чергу безпечний, тому що по е, тій ціні, яка, е, за яку я купив свій автомобіль, в Україні можна купити ну, автомобіль, в якому немає жодної подушки безпеки, в якої про якусь активну чи пасивну безпеку можна, не можна навіть говорити, бо це всі тридцятирічні, двадцятирічні автомобілі.
Та в Україні безпека як не крути коштує дорого, адже якщо авто за кордоном у рази дешевше, то регулярний перетин кордону для власників нерозмитнених автівок – немалі витрати на пальне.
Як відомо, для того, щоб користуватися такими автомобілями, потрібно кожен п'ятий або десятий день в межах іншої, іншої області виїжджати за кордон. Це створює, само собою, дуже великі черги в пунктах пропуску.
Загалом, розповідає Станіслав, за його підрахунками, більше п'ятдесят відсотків автомобілів, які перетинають кордон з іноземними номерами, насправді українці, які просто повинні відмітитися.
Черги великі, ну, від двох до шести-восьми годин, як коли, в залежності від навантаження. Від... Є певні дні, коли черга більша, є певні дні, коли черга менша. На святкові дні і вихідні черга є меншою. У е, так звані італійські дні, це, наприклад, коли їдуть заробітчани на заробітки, це буси, це четвер, е, черги просто космічні, у чергах безпорядок.
Відтак фахівці разом з автолюбителями пропонують знизити ставку акцизу для автомобілів, які ввозять в Україну. Крім цього, дати можливість автовласникам транзитів переоформити транспортні засоби за зниженими цінами.
Суть цього законопроекту полягає в тому, що ми на півроку знижуємо ставки акцизів і даємо можливість власникам транзитних, тільки, власне, тільки власникам транзитних автомобілів і користувачам, які вже їх мають на протязі не менше одного року і не менше півроку з цим автомобілем вони на законних підставах перебувають в Україні, оформитися за зниженими ставками акцизу.
Окрім цього, нові правила розмитнення суттєво розвантажать митні переходи, певні активісти. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові завершився четвертий форум місцевого самоврядування. Ключове питання цьогоріч – реформування влади на місцях в контексті конституційних змін. Учасники заходу обговорили й тему євроінтеграції. На підсумковій дискусії взяли участь і парламентарі, й посол Є С в Україні. Ян Томбінський вважає, що передача влади на місця – це крок до членства в Євросоюзі. По завершенню форуму учасники підготували резолюцію до уряду та парламенту, подали практичні пропозиції до деяких законопроєктів і мають надію, що влада дослухається до рішення заходу. Тим паче, як зазначають організатори, попередні три резолюції знайшли відображення у законодавстві держави.
Незаворотний вектор, і потрібно вивчити, що це було зроблено, поправляти то, що не пішло так, як всі рахували, і йти наперед. А час вже принесе результат.
Це питання фінансування профтехосвіти, це питання компенсації субсидій за проїзд, так, це питання землекористування і розпорядження землею, та, бо це основа, і місцева громада має право користуватися землею і управляти, власне, її. І це окремі пропозиції в поправках в окремі закони, що стосуються, наприклад, збереження історичної спадщини, наприклад, регулювання обігу алкогольної продукції.
На Львівщині створюватимуть місцеві пожежні команди. Таким чином посадовці хочуть продовжити реформувати органи місцевого самоврядування та Державну службу з надзвичайних ситуацій. Для цього підписали меморандум про співпрацю з Де Ес Ен Ес. Львівщина – перша область, де працюватимуть системи місцевих пожежних громад, а також активний добровольчий рух. Скільки команд цивільного захисту населення буде створено, наразі невідомо, бо це вирішуватимуть безпосередньо в кожній команді. Відтак об'єднанням вже дали вказівку починати роботу із землевідведення, відновлення чи будівництва споруд для майбутніх рятувальників. А ось з пожежною технікою нам готові допомогти міста-партнери з-за кордону.
Сьогоднішній день це є точка відліку в здійсненні такі, тих заходів, які будуть спрямовані на забезпечення безпеки у ваших територіальних громадах. Перше – це створення місцевих пожежних команд.
На нас насправді велика відповідальність, тому що в залежності від того, наскільки ми зможемо продемонструвати приклад, настільки інші люди або по нашому взірцю, враховуючи всі помилки і позитиви, які обов'язково будуть, або будуть переконані в правоті рішення і руху в такому напрямку, або навпаки.
Гуманітарна допомога для українського війська. Сьогодні у Львові презентували пневмокаркасний намет, який придбали за кошти, зібрані представниками української діаспори. Площа намету двадцять шість метрів квадратних, важить він близько вісімдесяти кілограмів. Спеціалізована конструкція витримуватиме екстремальні навантаження. Цей намет можна додатково обладнати системою автономного енергоживлення та електромережею. Його виготовили у Польщі. Вартість такого намету трохи більше п'яти тисяч доларів.
Переваги, що е, от ми його зібрали фактично за вісімнадцять чи двадцять хвилин, при тому, що це є ножний компресор. Е, Переваги в тому, що е, він не має ніяких е, лишніх е, деталей. Його може зібрати одна людина. Коли такий же самий аналог радянського виробництва треба, щоб десь не менше двох з половиною годин.
Не припиняється допомога з боку волонтерів, з боку небайдужих людей, як в Україні, так і поза межами України. І якщо ми пригадаємо початки війни, коли не було в достатній кількості бронежилетів, шоломів, не було достатньо і провізії, то зараз ми переходимо зовсім на інші, на інший рівень. Переходимо до покращення добробуту як військових, так і військових журналістів. І, власне, цей намет це є свідченням цього.
А вже наступного тижня намет передадуть у зону проведення антитерористичної операції. Це польове обладнання призначене для військових журналістів. Таких наметів в зоні АТО на сьогодні ще немає.
Для пресофіцерів, які протягом чотирьох, а то й шести ротацій знаходяться в зоні виконання бойових завдань, саме такі намети були би нам необхідні, бо в цьому наметі зручно виконувати функції саме пресофіцерів. Таких наметів потрібно для наших прес-служб, я думаю, справді не один, а можливо, щоб такі намети були у кожному секторі в зоні проведення антитерористичної операції.
Ще сьогодні на вулиці Підголоском заклали капсулу у фундамент першого будинку для учасників АТО. Будинок матиме шість поверхів та три під'їзди. За проектом квартири будуть двокімнатні, площею у шістдесят сім квадратних метрів. Загалом п'ятдесят три квартири. Завершити будівництво повинні до кінця листопада. За другий будинок візьмуться в кінці літа або ж на початку осені. Загалом на Підголоску заплановано спорудити чотири будинки для учасників АТО та їхніх родин. У перший дім найперше поселять сім'ї загиблих та поранених військовослужбовців.
Фінансування достатньо. Зараз на рахунку Л К П «Рембуд» є кошти для того, щоб е, зробити будівельно-монтажні роботи десь в розмірі вісімдесят відсотків. І в цьому році ще планується нам передбачено міським бюджетом двадцять мільйонів гривень для того, щоб ми могли продовжити, завершити перший будинок і розпочати другий будинок.
Щоб на передовій відчули смак свята, волонтери просять всіх небайдужих приносити овочі, крупи та спеції, щоб на Великдень військові поласували смачними домашніми стравами. Волонтери хочуть спекти для бійців паски, однак чи вдасться їх приготувати, залежить від небайдужих львів'ян, які зможуть принести всі необхідні продукти. Відправлятимуть на передову і вже традиційні сухі каші. Тож всіх небайдужих просять приносити продукти за адресою вулиця Сербська, сім, квартира чотири.
Для того, щоб, допустимо, зробити отаку е, солодку кашку е, або такий, такі ліниві голубці, для одного пакета потрібно десь приблизно шістсот-сімсот грам круп. То е, небайдужі люди нам трошки приносять, але відповідно, коли людина там принесе п'ять-шість упаковочок цього, ну, то це на якихось вісім-десять кашок, це дуже мало порівняно з тим, що ми могли би зробити.
Орнітологи з енергетиками продовжують облаштовувати оселі для пернатих. Цього разу в межах експерименту встановлюють скриньки для боривітрів. Що це за птах та чому для нього взялися будувати житло, розповість Ольга Матейчик.
Свою назву боривітер одержав за звичку час від часу висіти в повітрі на одному місці, вистежуючи здобич, тримаючись проти вітру. Природне місце гніздування птаха – це дупла дерев. Та нині боривітер перебрався до міст і шукає оселю на дахах багатоповерхівок. Аби повернути його в поле, орнітологи та енергетики встановлюють для боривітра спеціальні скриньки.
Перейняли досвід наших польських колег. Вони то вже практикують давно, ставлять для боривітрів такі скриньки на лініях напругою п'ятнадцять кіловольт. Розміри самої скриньки ми взяли звітом. Трохи ми змінили кріплення самої скриньки, тому що для того, щоб було легше нашим електромонтерам обслуговувати саму лінію.
Вибрали місце для встановлення за чіткими вимогами в полі біля насаджень пшениці, де є хороша кормова база, бо ж боривітра вважають природнім санітаром.
Виконує дуже важливу функцію в агроландшафтах, тобто на сільськогосподарських землях, де виїдає величезну кількість мишоподібних гризунів, які шкодять сільському господарству.
Наразі проект пілотний, запозичили метод з Польщі. Там у перший рік експерименту з десятьох скриньок заселені були лише дві. Цьогоріч встановили лише п'ять осель для боривітра. Якщо бодай одну скриньку заселять птахи, то таку роботу продовжать і в іншому районі Львівщини.
Такий пілотний проект Кілька таких гнізд для боривітра на опорах лінії електропередач. Ну а вже потім будемо дивитися по результатах, тобто наскільки вони будуть ефективні, чи приживуться там ці птахи.
Орнітологи очікують, що вже в травні птахи займуть нове житло. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові обговорили проблему травматизму на виробництві та підприємствах. Захід приурочили до Всесвітнього дня охорони праці, який відзначатимуть в кінці квітня. Семінар зібрав представників органів місцевого самоврядування, профспілок та роботодавців. Львів – одне із семи міст України, де вже відбулися такі конференції. Учасники наголосили, загрозою сучасного виробництва є шкідливі та небезпечні умови праці, а кількість травмованих та загиблих щороку збільшується. Після закінчення всеукраїнських семінарів учасники планують подати інформаційний запит зі своїми напрацюваннями до Державної служби України з питань праці.
Для роботодавця збереження життя і здоров'я своїх працівників далеко не є пріоритетом. Це показала практика запровадження мораторію на перевірки підприємств органами державного нагляду. На жаль, більшість роботодавців сприйняли це як безкоштовний дарунок і можливість для збільшення своїх прибутків за рахунок зменшення фінансування сфери безпеки праці.
В разі встановлення стійкої втрати професійної працездатності у тієї особи, яка зазнала ушкодження здоров'я, фонд відшкодовує повністю такі види виплат і допомог. Одноразову страхову виплату, вона на сьогодні складає більше двадцяти трьох тисяч гривень. Ушкодження здоров'я, яке пов'язане з стійкою втратою професійної працездатності, наприклад, п'ятдесят відсотків втрати професійної працездатності, то вона буде від фонду соціального страхування від нещасних випадків надалі отримувати п'ятдесят відсотків втраченого заробітку.
Фотовиставку робіт італійського архітектора Андреа Палладіо представили у Львівській політехніці. Його стиль – це пропорційна споруда зі симетричною колоною. Він проєктував вілли та мости в містечках регіону Венето, церкви та монастирі у Венеції, а також палаци та театри в місті Вінченца. Італійця Андреа Палладіо вважають найвпливовішим архітектором в історії західної цивілізації. Палладіо надрукував трактат «Чотири книги про архітектуру» з власними малюнками античних споруд та їхньою реконструкцією. Завдяки книзі творчі ідеї італійця перетнули океан та втілилися в будівлях Америки та Австралії. Так виник цілий напрям в архітектурі будівництва – палладіанство. У Львові вплив його творчості можна побачити у будівлі Львівської опери та Львівської політехніки.
Він розробив, власне, пропорції, співмасштабні співвідношення і створив певний такий метод, який допомагав йому зводити споруди. Ці споруди були дуже добре вписані в ландшафт.
Про творчість Палладіо ми вчили на першому курсі. На був курс історії архітектури. Він не тільки був архітектором, а й дизайнером для своїх будівель.
По-особливому відзначили Благовіщення в селі Новосілки Пустомитівського району. Сюди завітала молодіжна християнська спільнота з Калуша із дійством виставою «Зображальна хресна дорога». Подробиці далі.
На сцені, що неподалік святого джерела, аматорський колектив відтворив усі стації Хресної дороги Ісуса Христа. Присутні мали можливість безпосередньо спостерігати за інсценізованими подіями, котрі відбувались понад дві тисячі років тому. Ініціювали такий захід Пустомитівська районна рада спільно з райдержадміністрацією. У рік Божого милосердя в Україні є дуже важливо примирити представників різних націй та конфесій. І такі заходи неабияк цьому сприяють, розповіла голова Пустомитівської районної ради Галина Гичка.
Це вперше на Пустомитівщині, і дуже знаково, що в рік Божого милосердя ми вперше започаткували в такому святому місці, в селі Новосілки, біля святого джерела Марії, цю хресну зображальну дорогу. Відгукнулися всі наші парафіяльні громади на чолі з нашими священниками, з нашими деканами і молилися спільно. І дуже приємно, що десь було близько, я думаю, вісімсот чоловік. Вони душею перейнялися цією зображальною хресною дорогою.
Разом із парафіянами на дійстві були присутні голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та представники депутатського корпусу Львівщини.
У свої вісімдесят він працює на рівні із двадцятирічними, носить джинси та кеди і не втомлюється щодня пізнавати щось нове. Сьогодні у нашого колеги, оператора Юрія Петровича Матьори, ювілей. У журналістику він прийшов у двадцятип'ятирічному віці, працював редактором, режисером та відеооператором. Свого часу створював документальні стрічки на Укртелефільми та більшість творчого часу провів на рідному Т Р К «Львів». У свої вісімдесят він працює у найоперативнішій редакції – новинах, де лише за один робочий день потрібно створити не один телевізійний сюжет. Наш колектив вітає колегу та зичить міцного здоров'я та довголіття.
Коли я приходжу в нашу інформацію і бачу наших дівчат, заряджених на зйомку, мені самому вже хочеться швидше їхати і знімати. От, бо в нас тепер, ну, класна дуже редакція.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Завтра традиційно підсумовуємо тиждень, що минає о двадцятій тридцять, а сьогодні о цій же порі підсумковий випуск п'ятниці. Тож побачимось на Т Р К «Львів».